Мій віршик 1501. Мені потрібно грати у футбол. І це як 2 у 2 4. Це аксіома для життя, яка дає нам сили. Мені потрібні тренування. Без них мене не буде, бо в них щодня і все життя я рухаюсь вперед і знаю, щастя буде. Я обгорнув свою мету без обіцянок і прикрас, бо там блаженство і кохання відточує мій час.